Черешня на сьогоднішній день є культурою, яка потребує найбільших інвестицій в галузі садівництва на закладку одного гектара саду. Бо окрім того, що ми інвестуємо в саджанці, які на підщепі Гізела п'ять та Гізела шість коштують від шести до дванадцяти євро, все ж таки основною інвестицією це є інвестиція в конструкцію шпалери, яка несе на собі протиградові сітки від уражень у вигляді граду, а також плівку для того, щоб плоди не розтріскувались. І тут в Європі є поширених дві системи – моновісь і моноблок. Давайте розглянемо кожну із них. Моноблок – це є система, яка практикується вже понад тридцять років в черешневих садах Європи. Вона має вигляд блоку, здебільшого це чотири-п'ять гектарів, які зв'язані одним монолітом. У верхній частині та по периметру закриті сітками, а під сіткою у верхній частині знаходиться ще й плівка високої прозорості. Це дає змогу берегти насадження від інтенсивних опадів у вигляді граду та розтріскувань плодів від дощу. Проте вона має ще ряд переваг. Зокрема, рослини, які знаходяться під даними конструкціями, менш вразливі до весняних заморозків. Захисна система створює вологий мікроклімат, листя довше зберігає тургор та зменшується випаровування із листової поверхні. Спостерігається менший стрес в суху погоду і захист від сонячного стресу та опіків. Дана система має істотний вплив на ріст пагонів та формування генеративних бруньок, а за рахунок стабільного мікроклімату в плодах більше цукрів і органічних кислот. І коли система моноблок була розроблена для того, щоб захистити насадження від дощу та граду, то система моновісь набула широкого поширення під час росту популяції такого шкідника, як дрозофіла Сузуки, який може практично знищити весь врожай черешні в один вегетаційний сезон. Система передбачає монтування протиградової сітки та плівки у верхній частині крони, а також захист повністю рядів москітними сітками для того, щоб цей шкідник не міг проникнути. Також фермери почали спостерігати досить позитивний вплив саме даних конструкцій у насадженнях. Значно збільшилась листова поверхня, збільшився вегетативний ріст дерев, а також розмір плодів та їх цукристість. І дуже важливо розуміти, що така конструкція коштує від шістдесяти до вісімдесяти тисяч євро на гектар. Тобто це є надзвичайно велика інвестиція, яка поки не по силу українським фермерам.